Ми постійно отримуємо запити на гуманітарну допомогу, в тому числі на дитяче харчування. Тому ми дуже раді, що футбольний клуб «Динамо Київ» разом з фондом братів Суркіс має змогу напередодні Нового року передати чергову партію сумішей для наймолодших, а також каш, які прямо сьогодні попрямують до дитячих будинків та лікарень по всій Україні. Раніше ми вже передали двадцять тонн дитячого харчування, сумішей для наймолодших в сиротинці, лікарні по всій країні. Сьогодні ж ми передаємо наступну партію дитячого харчування, сумішей, каш, які прямо сьогодні попрямують до дитячих будинків, а також до сімей внутрішньо переміщених осіб та наших воїнів.
Що може на лапи трохи назад виїхати.